Нитку беру отак до себе і за два пальці навхрест отак роблю, зберу за нижню, захвачую верхню. Так. І тепер за оцю нитку, що йде від клубка, пров'язую петелечку. Отак. Це я зафіксувала. Тепер оця нитка у мене йде по цьому, по колечку я її в'язую. І в це колечко в'язую 6 стовпчиків без накида. 1, 2, 3, 4. Нитку можна підтягнути. Так, 4, 5, 5 і 6. Так, 6 стовпчиків без накида. Тепер оцю нитку отак от з'єдную, стягую її, з'єдную всі стовпчики до кучі в одне кільце. І за перший стовпчик, ось де він, це петля перша, а це стовпчик. За нього тепер з'єднувальною петлею з'єдную. Таке кольцо амігурумі.